Друзі, продовжуємо говорити про кіно, а саме про його акторів. Том Гарді став Бейном, якого боявся сам Бетмен. Шарліз Терон перетворилася з Міс Міленіум на жінку на межі зриву. А Крістіан Бейл із ходячого скелета в супергероя. Вони жили цими ролями і заплатили за них кілограмами, болем та депресією. Усе заради великого кіно. Далі трансформації, від яких холоне кров та в шоці навіть лікарі. Як актори ризикували здоров'ям заради правди на екрані? Далі в сюжеті.
У Голлівуді вага – це більше, ніж цифра. Це ціна, яку зірки платять за ролі. Хтось худне до кісток, інші навпаки. Свідомо з'їдають усе підряд, щоб набрати десятки кілограмів. І все це заради ролі. Такі трансформації часто вражають глядачів, але за лаштунками безсонні ночі, гормональні збої, депресії та роки відновлення. У дві тисячі четвертому році режисер Бред Андерсон зняв психологічний трилер «Машиніст». І саме ця роль змусила Крістіана Бейла зіграти буквально на межі життя. Щоб втілити Тревора Резніка, виснаженого безсонням працівника заводу, який втрачав розум, Бейл схуд майже на тридцять кілограмів, з вісімдесяти чотирьох до п'ятдесяти п'яти кілограмів. На момент зйомок актору було тридцять років, і він мав вигляд живого скелета. Його щоденний раціон складався з яблука, чашки кави та води, іноді ковтка віскі, щоб заглушити голод. Він був настільки худий, що ледве міг піднятися по сходам. Але зізнається, що хотів скинути ще десять кілограмів, але продюсери йому заборонили, побоялися, що він просто не доживе до кінця зйомок. До речі, навіть офіційно дозволена мінімальна вага для чоловіка його зросту – сто вісімдесят три сантиметри, не має бути нижче, ніж шістдесят кілограмів. Бейл же порушив усі медичні норми. Одразу після закінчення зйомок «Машиніста» Бейл підписав контракт на головну роль у новому перезапуску франшизи «Бетмена», яку знімав Крістофер Нолан. Від нього вимагалась повна протилежність – стати супергероєм, який може звалити ворога з одного удару. І він це зробив. За шість місяців Бейл набрав понад сорок п'ять кілограмів. І не просто жиру, а м'язової маси. З п'ятдесяти п'яти він сягнув сто кілограмів, щоправда, спочатку він перебрав і став трохи схожим на важкоатлета. Нолану довелося просити: збав темпи, Бетмен має бути швидким, а не громилою. Його режим був занадто жорстким: шість прийомів їжі на день, курятина, рис, овочі, білкові коктейлі, інтенсивні тренування по три години щодня. Він працював з тренером, який виводив його тіло зі стану крайнього виснаження. Він не міг одразу піднімати вагу, бо тіло було ослаблене до межі.
У пізніших інтерв'ю Бейл визначав, що ці перепади ваги підірвали його здоров'я, порушення обміну речовин, гормональний збій, довгі роки відновлення. Після цього Бейл ще кілька разів змінював вагу для інших ролей, але вже під медичним наглядом і більш обережно. Том Гарді – актор, який не просто зіграв Бейна, він став Бейном з масивною фігурою, поглядом гладіатора і голосом, від якого мороз по шкірі. І ця трансформація – одна з найвідоміших в історії Голлівуду. Коли вийшов фільм Крістофера Нолана «Темний лицар. Відродження легенди», світ побачив Бейна, нового ворога Бетмена. Але мало хто знає, якою ціною Гарді перевтілився у цього монстра. До початку зйомок Том важив близько сімдесяти кілограмів. Щоб виглядати як кремезний суперлиходій, актору довелося накачати понад двадцять кілограмів м'язової маси. І це за лічені місяці. Для цього він тренувався чотири-п'ять разів на тиждень. Він займався спортом у будь-якому місці, навіть на знімальному майданчику. Раціон актора складався з шести-семи прийомів їжі на день. Щоб тіло росло, Гарді їв калорійну їжу, не думаючи про дієти. Курка, стейки, яйця, овочі, рис, але також піца, морозиво та газовані солодкі напої, аби додати калорій. Актор розумів, це не надто здорова їжа, але це працює. Швидкий набір м'язів і постійні тренування мали й темну сторону. Після зйомок у Гарді почалися проблеми з суглобами і болі у спині. Він зізнавався, що не міг би довго витримати таку фізичну форму. Я робив це, щоб вразити, але заплатив здоров'ям. Таке не можна повторювати часто. У Голлівуді люблять казати, що краса – це біль, але у випадку Шарліз Терон це ще й пастка нічних перекусів, депресії та важкого повернення до форми. Для ролі виснаженої багатодітної матері у фільмі «Таллі» акторка настільки вжилась у образ, що добровільно набрала понад двадцять три кілограми, поїдаючи піцу, чізбургери та холодні макарони посеред ночі. Спершу все це навіть здавалося веселим, їсти картоплю фрі без докорів сумління – мрія. Але вже за кілька тижнів їжа перестала приносити радість. Я не впізнавала себе у дзеркалі, це було страшно, зізнавалась Шарліз в інтерв'ю. Мені знадобилося півтора роки, щоб скинути вагу. Після завершення зйомок Терон зіткнулася з депресією, що стало для неї несподіванкою. Вона зазначила, що вперше в житті відчула такий стан, пов'язаний з надмірним споживанням обробленої їжі та цукру. Після досвіду з Таллі Шарліз Терон заявила, що більше не буде набирати вагу для ролей. Вона пояснила, що з віком такі зміни стають все складнішими, і вона більше не готова піддавати своє тіло таким випробуванням.